Житлові квартали Центрального району Херсона під авіаударом були близько 21-ї години 14 березня. Вночі з-під завалів будинку рятувальники деблокували тіло 43-річного чоловіка. Валентина каже, загиблий був її старшим сином.
Я тут не була. Перший удар каба, це було 9 часов. Дзвоню сину, бо я в квартирі була. Він не бере трубку, а потім ще телефон перестав робити. Я у сусідки Віки позвонила, вона каже: "Валя, ваш дом розбило". І я поняла, що це Сережку вбило. Менше 5 місяців назад пропав безвісті під Курахово і старшого вбило, цьому отстрочку дали. Так вони тут його знайшли, догнали. Обох синів забрали в мене.
Загиблого знала з дитинства, каже його сусідка Олена.
Гарний хлопчик. Я про нього нічого не можу сказати поганого. Як сусіди вони хороші були, ми дружили, діти наші дружили. Я пробачаю, заходьте, дивіться.
У будинку Олени пошкоджені дві кімнати, кухня та передпокій. Обвалилася стеля, вибиті вікна.
Перший вибух, що я це саме, на мене полетіли осколки, полетіли штукатурка. Все, я побачила, що горить те саме, тут огонь, через окно вибило. Вызвала сразу пожарку, а потом уже начала выбираться, потому что у меня двери были заклиненные. Все пошкоджено, буквально все. Времянка, гараж, это то, что на вулиці, тут все.
Жах. Одним словом, це жах. Нічого більш не можу сказати. Оце поприкручували вікна, бачите, що кондиціонер висить, люстра висить. Он все. З тої сторони дах повністю отак от просів. Дуже сильний такий, знаєте, Взрыв такий був, такий взрыв, що я не знаю, ну я не знаю.
Почули пі-пі-пі.
І зразу гух, і все гепнуло. Все одразу, за хвилину. За мить оце все зробилося. А я вийшла зі спальні, дивлюсь, чоловік лежить на полу. Я думала, що вони за хвилину все життя пройшло. Заходьте сюди. Ось дивіться, що зробила. Он кондиціонер. 10 років діти строїли цю хату. Копійки до копійки збирали.
Зараз проводяться роботи аварійно відновлені в цих будинках і працює 30 чоловік особового складу ХОКАРСа. Один прилетів сюди на Таврійський район, а другий на текстильне селище. Там теж будинки приватні і теж дуже багато зруйновано будинків і постраждало людей.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.